Доброго дня! Нещодавно в рамках збору на Українській правді ми з вами зібрали п'ять мільйонів гривень на автівки для Збройних сил України. Два тижні тому ми вже прозвітували про перші три автомобілі. Наразі за нашими спинами наступні сім. Деякі з цих автівок вже проходять ремонт і навіть пофарбовані. Деякі щойно приїхали і наразі вирушають на відновлення.
Власне, ремонт – це процес, який займає дуже значну кількість зусиль і фінансів. Ним ми займаємось безперервно і паралельно з купівлею авто. Власне, на цю процедуру ми витрачаємо п'ять, п'ятий мільйон з поточного збору. Завдяки вашій допомозі з початку Великої війни ми купили, відремонтували і відвезли на війну вже більше двохсот машин.
Глобально в рамках війни це вже ж небагато, але це вагомий внесок в нашу перемогу. Ваш внесок.
Смерть ворогам!
Все буде Україна!